Слава Богові. Написано в Біблії, ти добре зробив, що прийшов сюди, в Дім Божий. А дуже добре, коли ми приходимо і знаємо, чому сюди приходимо, і дуже добре, коли ми радіємо. Я хочу поговорити про радість. Зачитаю вірш з Богослова, книга Неемії. 8 розділ і 9 вірш. Неемії 8:9. Або 28 вірша. «І читали із собою і закону Божого виразно, і приєднували тлумачення, щоб народ розумів прочитане. Тоді Неемія, він же ж Тіршафа і книжник Ездра, священик і левіти, які наставляли народ, сказали всьому народу: день цей святий для Господа, Бога вашого. Не засмучуйтеся і не плачте, бо весь народ плакав, слухаючи слова закону. І сказав він до них: підіть, їжте, сите і пийте солодке, і посилайте частки тим, у кого нічого не наготовлено, бо день цей святий для Господа нашого. І не сумуйте, тому що радість перед Господом – це сила ваша. Неемія – це виночерпій в царя був. Ездра – це був книжник. Неемія покликав книжника Ездру, що він читав слова закону. І коли він читав, народ почав плакати, тому що він розумів, що він перед Богом не є завжди правий. Але Неемія каже, що не плачте, і тому що маєте радіти, тому що радість перед Господом – це сила ваша. Виявляється, сила наша є тоді, коли ми радіємо перед Богом. Ви знаєте, хтось радіє, коли він удачно вкрав. Він думає, я сильний. Хтось радіє, тому що якась зділка вийшла у його.
Но Неемія каже, радість перед Богом – оце сила ваша. Коли ти радієш за гріх, тут немає сили. Гріх завжди руйнує. Гріх завжди забирає, він як рак виїдає. А коли ти радієш перед Богом, ви знаєте, що радість злодія перед злодієм одна. А коли людина радіє перед Богом, це зовсім інше. Наприклад, каже Ісус, те, що в Бога, або те, що в людини високе буває, то в людей часом, то в Бога це яке? Низьке. І людина надумає, що це вони в мене вау, таке серйозне. Вона перед Богом може радіти? Не може. Чому часто люди живуть і кажуть, у мене все добре, але тільки приходить десь, от, ну, буває таке, не звір, а такі випадки бувають, приходить десь в церкву там, чи ще щось, зразу такі, знаєте, ну, хай би Боженько не покарав. Тому що нема про що радіти. Книга Псалмів, 67-й псалом, 3 вірш, каже, що праведні будуть радіти перед Богом. Праведні. Не просто всі люди, а праведні. Тому що перший псалом каже, хто не може встояти на дорозі грішних, в собранні праведних, хто не може стояти? Нечестивий. Він не може стояти. Він прийде в собранні, пойме, що він грішний. Він не може радіти. Він буде радіти тоді, коли він покається, коли буде життя праведне. Ви знаєте, що... Згадайте от притчу про таланти. 5, 2 і 1. Пам'ятаєте? Прийшов той, який отримав 5 талантів, він ще набув і прийшов 10, з 10 талантами. Уявіть, як він приходить до пана. <laughs> Плаче розправа. Будь ласка, панове. В його була причина для радості? Була. Він радів перед паном? Радів. Той, що пройшов два, отримав 2 таланти, приніс ще два, разом 4, теж прийшов. 2 отримав, 2 придбав, разом 4, будь ласка.
А той, який один отримав, як він приходить? Він не може радіти. В нього немає причини для радості. На. Я знаю, що ти такий його. Збереш, де не розпав, жнеш, де не сіяв. Не було причини для радості. Каїн, якщо ти робиш добре, хіба очі не піднімаєш? Каже Бог. Не радієш перед Богом. Чому не радієш? Каїн, чому тобі зараз не радісно? Та ладно вже хоч перед Богом, ну хоч перед людьми, чому тобі не радісно, вже не говорячи про Бога? Тому що гріх в серці. Якась проблема. Те, що закопане. Як діла? Хорошо. Ага. Коп ти знав. Десь щось буває, затаїться в нас. І воно сидить. І воно допереду часу, якщо з ним не розібратися. Як діла? Хорошо. А не улыбнуться. Каже Писання, серце радісне, лице веселить. А якщо радості нема, де її взяти? Радість перед Богом – це наша сила. Радість перед кимось супроводжується спільними інтересами. Щоби тобі радіти перед Богом, то має бути приємно для тебе те, що приємне Богові. Якщо не приємне тобі те, що не приємне Богові, то тебе не буде радості. Ви знаєте, є люди з різним інтелектом. Хто розуміє, про що я говорю? Тобто, і коли зустрінуться дві людини взагалі, як кажуть, з різними полюсами, їм мало про що спільно поговорити можна. Ну, умовно, одного цікавлять машинки, ну, а іншу цікавить хімія. Ну, і в них нема спільного. Інколи в нас відносно Бога, ми кажемо: Господи, Господи, от бач, от якісь ми мізерні якісь причини приносимо, щоб радіти. Бог подивиться на нас, ну да, це добре, що радіти, але ж ми трошки, я хочу, щоб щось про більше раділи.
Пам'ятаєте, приходять учні із звідти, куди їх послав Ісус. Приходять і каже: Господи, слухай, <laughs> нам демони покоряються. Нам хвороби покоряються. Ісус, ми говоримо, а вони тікають. Ми молимося, а вони зціляються. Оце радість, правда? Ісус каже: слухайте, ну я розумію. Але радійте чому? Те, що хвороби покоряються, демони тікають, це добре. Учні прийшли і хочуть перед Богом радіти. Ну, якби непогано, правда? Радість перед Богом. Ісус каже, це добре, але вас має більше радіти, тішити. Те, що імена ваше записано в книгу життя. Оце радість перед Богом. Оце має більше радіти. Те, що вигнати демона, зцілити хворобу, це робили і в Старому Завіті. Зціляли і воскрешали. А записати в книгу життя – це більше складніша операція. Бог в Старому Завіті давав Духа Божого і воскрешав з мертвих, Ілля воскрешав. А вже записати в книгу життя ніхто не міг, окрім Сина Божого, який мусив постраждати, померти. І потім Ісус після цього каже: Господи, славлю Тебе. Ісус молиться до Отця. Каже: Господи, дякую Тобі. Славлю Тебе за те, що Ти втаїв оце від мудрих, а відкрив його в людських очах нерозумним. Простим народу. Дякую. Ісус цим радів. Оце радість перед Богом. Коли ти не просто маєш здоров'я, коли ти не просто благополуччя, коли ти не просто якийсь остаток, коли ти спасенний і твоє ім'я записане в книгу життя. Оце сила. Сила, щоб пройти якусь проблему. Сила, щоб пройти війну. Сила, щоб пройти хворобу. Сила, щоб пройти якусь проблему. Де ти візьмеш силу? Це якщо ти будеш радіти. Якщо тобі нема радості в проблемі, ти не зможеш пройти. Бо сила перед Богом, радість перед Богом – це сила. Скажіть, як пройшли дорогу Павло і Сила? Коли вони сидять в темниці заковані, Скажіть, якби їхня радість визначалася лише благополуччям і успіхом. А вони в темниці сидять. І вони, написано, молясь, воспівали Бога. Вони співали Богові. І це така сила була, що темниця втратила свою силу. Двері розкрилися, кайдани спали. Тому що ця сила заключалася в радості перед Богом. Слава Богові, друзі. Оце сила, яка нам може дати силу пройти. Ви знаєте, що в останній день, каже Писання, книга Об'явлення, що всі впадуть і скажуть: горе, покрийте ви нас від лиця сидящого на престолі. Чому? А де радість? А нема радості. Чому? Тому що не покаявся, так і не примирився, так і не поняв, що тобі треба. І кажуть, багато років ходив в собрання, але так і не поняв, що Ісус помер за тебе, щоб ти примирився, не просто, щоб ти знав про Нього, але щоб ти примирився, щоб ти отримав спасіння, щоб ім'я було записане в книгу життя, і ти будеш мати аргумент для серйозної радості навіть в проблемі, навіть в хворобі, навіть в час війни. Це буде причина для радості. І каже Неемія, не плачте, а радійте, тому що радість перед Богом – це ваша сила. Ти не можеш радіти, коли тебе гріх, коли совість докоряє, коли ти знаєш, що ти провинився, в тебе нема радості. Коли совість говорить, тим паче Бог говорить. Якщо в тебе немає сьогодні радості перед Богом, тому що в тебе щось сидить, проблема тоді, коли в нас совість судить, а ми думаємо, що все добре, це проблема. А якщо в тебе щось дошкуляє, гріх, якась совість говорить, ти розумієш, ти усвідомлюєш, що ти не завжди прав перед Богом, то в Бога є милість, прощення. Ісус каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. І я вас заспокою. Я вам дам радість. Коли ти втішаєшся в Бозі, я дам радість. Давид каже, Боже, поверни мені радість спасіння. Поверни мені. Він понімає, він втрачає силу пройти якісь обставини. Він понімає, немає радості, немає сили. Коли тебе немає радості, в тебе унилий дух. А унилий дух сушить кості. І Давид молиться, Боже, дай, поверни мені радість спасіння. Я хочу радіти, тому що в радості є життя.
Як багато людей немає сьогодні радості, тому що гріх в серці, тому що немає впевненості в спасінні, не записано в книгу життя. Хай Бог поможе, щоб ми в житті нашому мали радість перед Богом. Хай Бог благословить. Ми зараз подякуємо для Бога за те, що Бог дав нам аргумент для радості. Тому що Ісус не просто дав нам можливість молитися, щоб приходило зцілення, чи виганяли, чи виходили демони. А Ісус постраждав за нас. Він записав книгу життя і каже: радійте, тому що імена ваші записані в книгу життя. І коли ми приходимо перед Богом, кажемо: Боже, ми такі щасливі, що я прощений, що я перед Тобою живу благочестиво, що я записаний в книгу життя. Я такий щасливий. Оце спільні інтереси із Богом. І це сила. Амінь. Хай Бог благословить нашу Україну, щоб Україна раділа, знайшла радість в спасінні Ісуса. Не в перемозі, не просто в чомусь земному такому. І це теж радісно. Але найбільша радість, коли ти спасений. Боже, спаси нашу Україну.